Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Чеське військове командування вважає, що передача Україні обмеженої кількості легких бойових літаків Л сто п'ятдесят дев'ять не створить ризиків для обороноздатності самої Чехії. Водночас остаточне рішення щодо цього кроку перебуває виключно в політичній площині. Про це в інтерв'ю чеським медіа повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил Чехії Карл Ржехка. За його словами, армія ще восени підготувала кілька аналітичних висновків, у яких допустила можливість передання чотирьох літаків українській стороні. Військові експерти дійшли висновку, що хоча ці борти залишаються корисними для повітряних сил Чехії, їх вилучення не матиме критичного впливу на національну безпеку. Саме з таким формулюванням армія і передала свої рекомендації цивільному керівництву держави. Ржехка окремо наголосив, що Збройні сили не ухвалюють рішень про експорт чи передачу озброєння. Роль армії обмежується наданням професійної оцінки. Далі питання розглядає уряд і парламент. У чеському законодавстві передача техніки за кордон вимагає окремого дозволу, якщо майно не визнається надлишковим. Саме тому навіть за позитивного висновку армії Кабінет міністрів має надати спеціальний виняток. Публічно тема Л сто п'ятдесят дев'ять прозвучала всередині січня, коли президент Чехії Петр Павел під час візиту до Києва згадав про потенційну допомогу авіацією. Однак уже незабаром урядова коаліція відмовилася підтримати ідею продажу літаків, пославшись на потреби власних повітряних сил. Карл Ржехка утримався від оцінки заяв політиків, зазначивши, що президент Чехії системно отримує від військових актуальну інформацію з цього питання. За його словами, армія підготувала три окремі позиції від серпня до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший аналіз передбачав передачу не більше чотирьох машин, хоча запит України був значно ширшим. Пізніше, на тлі загострення безпекової ситуації, українська сторона наполягла хоча б на мінімальній кількості літаків. У результаті Генштаб підтвердив готовність безоплатно передати чотири Л сто п'ятдесят дев'ять, повторивши, що це не завдасть шкоди обороні Чехії. Водночас військове керівництво не виключає її альтернативні формати, зокрема технологічний обмін або інші форми компенсації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.